Українські морські прикордонники навчилися керуванню катерами берегової охорони Сполучених Штатів, повідомили у Державній прикордонній службі України. У США українці успішно освоїли навички управління та експлуатації невеликих патрульних катерів з іменами «Безстрашний» та «Непокірний». Наші прикордонники самостійно керували катерами як на річках, так і в океані. Навчання відбувалися упродовж 10 днів у штаті Луїзіана на базі компанії Metal Shark, яка є виробником катерів цього типу. Відомо, що ці судна швидкі, маневрові та з дуже низьким рівнем шуму. Безстрашний та Непокірний оснащені передовими системами навігації, управління, пожежогасіння та камерами стеження.
Дуже цікаво було. Було в нас 10 діб для навчання, і тренери сказали, що ми за 2 доби освоїли весь цей курс, і вони були в захваті від нас. Вони кажуть: "Ну все, ви все знаєте".
На третій день ми вже самостійно сіли за штурвал, і на четвертий день вже самостійно працювали і відшвартовку, і пришвартовку, і роботу в океані безпосередньо самі за штурвалом. Да, американці були приємно здивовані, як ми дуже швидко опановували цю техніку.
Дуже маневрений, як танк. Може на місці повертатись на 360 градусів, боком підходити. Дуже швидкісний, набирає швидкість там за секунди. На максимальній швидкості десь до 50 вузлів він може зупинитись на два корпуса собственної довжини.